Про пані Фаріон. Приготуйтесь. Львівський апеляційний суд постановив поновити Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови в Львівській політехніці. Університет зобов'язаний виплатити їй понад сто двадцять тисяч гривень за період вимушеного прогулу. Постанову апеляційного суду ще можуть оскаржити в Верховному суді. Представник Львівської політехніки заявив Суспільному, що очікує на повний текст ухвали і потім думатиме про подальші кроки. Фаріон натомість заявила, що наразі обмірковує, чи повертатися в університет. Отакої.
От такої несподіваної, Ілоно, насправді.
Ще й гроші мають виплатити.
Та ні, почекай, ще Верховний суд. Почекаємо, що він скаже. Я надіюся, що все ж таки вище подасть, так, до Вищого Верховного суду. Подивимося, що буде далі. Ну, я нагадаю, що, власне, Ірину Фаріон звільнили торік у листопаді, а все після скандалу щодо її різкої критики російськомовних бійців Азову з третьої штурмової бригади, яке викликало суспільне обурення. Згодом Фаріон опублікувала скріншот листа від студента з Криму, який став на її бік у скандалі з військовими, і не приховала його особисту інформацію. ес бе у потім порушила справу проти Фаріон за чотирма статтями, а через кілька днів професорку звільнили з Львівської політехніки. Мовознавиця подала до суду, який спочатку програла, проте тепер апеляцію задовольнили. От подивимося, що скаже наступний суд, судова інстанція.